Неодноразово прозвучало таке словосполучення «рекурентний депресивний розлад».
А за класифікацією це захворювання, які проявляються саме депресивними фазами і періодами ремісії. Да? Тобто вони є повторюваними. Ці депресивні стани, да, вони тому і називаються якби рекурентні. Також, я думаю, важливо акцентувати увагу на тому, що депресія, вона може бути різною за ступенем вираженості. Да? Бо от, як Володимир Іванович говорить, наприклад, там про є гіпоманія, є маніакальний епізод, да, це різна інтенсивність. Так само і депресивні стани. Вони можуть бути легкі, помірні, важкі. Вони можуть бути з психотичними, суїцидальними думками, да, вони різні по клінічній картині. Ну і плюс до того це все ще нашаровується на якісь особливості особистості. Да, це страждання, хоча воно має той і самий діагноз, воно завжди унікальне, що стосується будь-якого психічного захворювання, да, у різних людей воно відрізняється. Хоча є загальний там перелік симптомів, синдромів, які є такими патогномонічними для, для виставлення діагнозу.